One, two, three, four.
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний, моє ім'я Оксана, і залишайтеся, будь ласка, якщо вам цікава тема парфумерії. Сьогодні я хочу поєднати аромати і стилі. Насправді ця тема не нова, ще до війни такі відео були на моєму каналі. Але якось нещодавно я читала дуже цікаву статтю саме про стилі. І, е, і я була вражена, наскільки ж багато тих стилів. Є стиль і ар-деко, і вінтажний, і східний, і бебі-дол, гранж, мілітарі, стиль авангард. Ну, тобто дуже велика кількість. В якому б стилі ви не вдягалися, і як би ви не виглядали, все одно остання крапка, родзинка, вишенька на торті – це парфум, яким ви просто підкреслюєте свій стиль. Я знаю, що знайдуться люди, які скажуть, що не зраджують своєму стилю, що стиль один і все улюблений, але все одно ми в класичному костюмі не займаємося спортом, і в спортивному костюмі ми не йдемо в театр або на концерт. Перший стиль класичний. Я люблю класичні речі. У мене небагато таких речей, тому що вдягаю я їх не дуже часто, особливо в сьогоденні. Білі сорочки, такі прості лінії, ну тобто все дуже строго, все дуже лаконічно. І бувають дні у кожного, напевно, коли доречно саме вдягатися в класичний стиль, тобто виглядати класично. Так, він строгий, звісно, і аромати я вдягаю завжди, в яких відсутня чуттєвість. Я, якщо хто дивиться мої відео, знають, я люблю чуттєві аромати, я люблю грайливі аромати, я люблю жіночні аромати. Але саме під класичний стиль, як мені здається, аромати не повинні бути особливо так жіночними і особливо чуттєвими. І таким ароматом для мене є Empressa від Penhaligon's. Аромат, про який я дуже багато разів розповідала, аромат, який в собі містить багато нот, але звучить він Холодними, дещо відстороненими квітами. Це квіткова композиція, абсолютно не солодка, як, як на мій смак. Хоча в ароматі заявлені і такі солодкуваті ноти, але вона саме така холодна, квіткова, на мій погляд, така витончена, суто англійська, хоча цей аромат, він в бік саме Коко Мадмуазель, ну, можливо, ще якийсь аромат шанелівський він нагадує, але в ньому такі колкі квіти, які не лагідні і не кремові. Але це не важливо, що він нагадує аромати Шанель, головне, що він дуже-дуже гарно підкреслює саме класичний стиль. Наступний аромат, який, як мені здається, дуже-дуже личить саме класичному стилю, це аромат Pale Blue Eyes від бренду Roos and Roos або Dear Rose, по-різному називають. Цей бренд наразі він має назву Roos and Roos, а назва, яка була змінена, Dear Rose. І це аромат про цитруси і пудру, і також у бік Шанель, але тут пригадується аромат Алюр від Шанель без присмаку ретро. Це абсолютно е, такі сучасні, дуже гарні, натуралістичні цитруси з гірчинкою, з кісточками, ну тобто без кислинки, як на мій погляд. Тут ще, тут саме гірчинка домінує. Свіжість і гірчинка. І все це на пудровій такій подушці. І пудра також не солодка, витончена, така шанелівська. Я не думаю, що коли цей аромат був створений, що, можливо, надихалися шанелівськими творіннями. Я не думаю, що це копіювання, так сталося, мені здається, але аромат дуже такий вдалий, дуже стійкий і мені здається, що, ну, що може бути краще, ніж жінка, від якої, від, від якої йде такий чудовий шлейф, і яка вдягнена в елегантний класичний костюм. Аромат Tenue de Soirée, аромат від Annick Goutal, і це шипр, м'який смородиновий шипр, в якому є шкіра, також м'яка. І оскільки в мене з шипрами не дуже такі теплі стосунки, я дуже люблю відчувати шипри, але мені здається, я не дуже вмію їх носити. І е, такі відверті шипри, особливо з нотками ретро, вони на мені, ну, занадто якось одеколонять.
Але не цей аромат. Це чудовий м'який шипр з французьким шиком. Це аромат, який я наношу саме на випадки, коли вдягаю щось класичне на себе. Я хочу одразу вибачитися за те, що коли я збиралася писати це відео, вимкнули, на жаль, світло, і мені прийшлося змінити локацію. І я зібрала три аромати, встигла взяти три аромати класичні, а всі інші я вже взяла те, що встигла, тому що не буде вже по три флакони, тобто, якщо якогось флакону буде не вистачати, я вибачаюся, я просто хочу застати світле, світло для того, щоб зняти відео, ну, більш-менш гарної якості. Тому продовжуємо. Далі роз, розмовляємо про жіночний стиль. Звісно, жіночний стиль, він неможливий без сукні, без спідниці, без мережив, без якихось тканин, шовку. Ну, тобто, це жіночність, це жіночність. І я обожнюю дивитися на жінку, яка виглядає жіночно. Не вистачає нам зараз жіночності, можливо, але нічого, все буде добре, я впевнена в цьому. Я не так часто надягаю, на жаль, і сукню, і спідницю, але жіночність, вона, вона як квіточка, її постійно треба, ну, поливати, поливати і парфумом в тому числі. Але, ну, не можна забувати, що ми жінки. І для мене парфум, який завершує саме жіночний вигляд, саме жіночний стиль жінки, це аромат, останнім часом це Анна від LUBIN. Я розповідала про цей аромат, неймовірний, неймовірно жіночний аромат, квінтесенція жіночності. Кремові квіти. Для того, щоб не розповідати дуже довго, я розповідала про цей аромат, хоча в ароматі є і цитруси, і якісь морські ноти, не відчуваю абсолютно нічого. Аромат про кремові квіти, але в ньому є повітря, є е, кисень, аромат, аромат абсолютно не душить, подобається, дуже такий дифузний, і він, звісно, дуже гарно підкреслює саме жіночність. І е, який аромат я ще вважаю жіночним, це аромат Out of the Box від Orlov Paris.
Це для мене також аромат підкреслює саме жіночні риси, тому що він однією, однією гранню мені показує одну троянду, потім він змінюється, стає іншим якимось кутом. Але це аромат, звісно, як для мене, на холодну, на прохолоду, на холодну пору року. Але це така також квінтесенція жіночності. Цей аромат мені іноді нагадує Деліну від Parfums de Marly, а іноді я відчуваю від Мансера розу ваніль. Ось якось так. Я розповідала про цей парфум також. Дуже жіночний аромат, дуже жіночний. Ну, троянда, вона цілком взагалі про жіночність, як на мій погляд. Ще один стиль, який мені дуже подобається особисто, це міський стиль. І це поєднання стилів. Це лаконічні, зручні речі, речі універсальні. І такий стиль мені дуже імпонує. Але це стиль сучасної людини, звісно, сучасної людини. І для мене, як для мене, аромат відповідно повинен бути стильним, дуже стильним. І я навмисно не взяла аромат Citizen Queen від Juliette Has a Gun, міська королева, так, тому що, ну, напевно, це буде вже така тавтологія. Я особисто обрала два аромати для підкреслення міського типу одягу, міського стилю. І це без вагань аромат Bois Imperial, аромат на високих вібраціях, аромат е, такий пронизливий, аромат не солодкий, аромат на межі жіночого і чоловічого. Це аромат сильної жінки. Це ж все ж таки для мене більш фемінна історія, хоча він чудовий на чоловіках дійсно розкривається. Хочу зазначити, що я не ношу аромати відверто чоловічі, мускулінні, такі, знаєте, ну, які гарно розкриваються, наприклад, на е, моєму чоловікові. Ну, аромати на мені, на жаль, не звучать. Холодна шкіра і, ну, не гарно. Це не моя думка, це дійсно так. На мені не гарно звучать чоловічі, відверто чоловічі парфуми. Але це, на щастя, не стосується а, аромату творінню Квентіна Біша. Bois Imperial абсолютно чудова стійкість, витончений, дуже сучасний, дуже стильний аромат, без, абсолютно без присмаку якогось, якоїсь мускулінності або якоїсь занадто, знаєте, такої мужності.
Ну, нема в ньому такого нічого, абсолютно нічого немає. Дуже витончена. Так, це нота Акі Галавуду, і вона або сприймається людиною, або ні. І ви нічого не зробите. Ось, на щастя, я сприймаю і молекулярні ноти, і ноту Акі Галавуду. Мені подобається. Мені подобається, це стильно, сучасно, це дуже, дуже органічно, як мені здається, під саме міський стиль такий парфум мати. Це аромат, як мені здається, стильної і сильної жінки. І ще один аромат, який підкреслює саме стильну міську королеву. І це аромат Bouquet Ideale від Xerjoff, лінійка Casamorati. Аромат, про який я також розповідала, це для мене аромат надзвичайно стильний, аромат спецій, чудової, абсолютно неймовірної кориці. Я хочу зазначити, що не дуже люблю корицю парфумерії, але тут вона просто надзвичайна. Аромат, який, як мені здається, випередив час, також постійно це кажу, і він дуже стильний і підкреслює, підкреслює, знаєте, особистість. Ось, і тому, тому я навіть не вагалася. Ще один стиль, який, я впевнена, люблять всі, абсолютно всі люди. І, напевно, нам його сьогодні не вистачає дещо. Це стиль комфорт, або ще його називають хюге. Це таке поняття, це відчуття затишку, гармонії і безпеки в тому числі, тому що без відчуття безпеки неможливо відчуття затишку і комфорту. Але якщо навіть ви вдягаєтесь в іншому стилі, все одно м'які, приємні тканини і навіть ваша улюблена піжама. Я вважаю, це також стиль комфорту. І які ж аромати? Ну, звісно, натуралістичні, звісно, натуралістичні, зрозумілі. Звісно, є у мене такі аромати, і вони різних цінових категорій, що також дуже приємно. І таким ароматом є для мене аромат Мимоза і кардамон від Jo Malone. Взагалі аромати Jo Malone, вони відрізняються, на мій смак, дуже натуралістичним звучанням, дуже е, таким природнім. Ці аромати е, надзвичайно приємні, ну, в більшості своєї. Мімоза і кардамон, напевно, Найнатуралістичніший все ж таки аромат у мене в моїй парфумерній шафі, тому що це саме аромат м'якого кардамону спочатку. Я навіть відчуваю якусь таку масляну ноту, я не знаю, таке враження, що в ароматі розчинені якісь ефірні масла. І хочу сказати, що непогана стійкість, як для колоню. І мімоза, от саме така, яка вона є в природі, абсолютно без солодкого присмаку, так, гіркувата пилкова мимоза. Хочу сказати, що нещодавно отримала комплімент від жінки в магазині. Вона несподівано мені сказала, що дуже приємно пахне. І аромат, як вона сказала, він дуже привабливий, хоча й не солодкий. Ось так вона сказала. Ну, дуже було приємно, якщо чесно. Ну, ось для мене це стиль комфорту сто відсотків. І ще один аромат. Всі знають, що аромати Jo Malone, вони не бюджетні, на жаль, не бюджетні. І, як мені здається, хоча я дуже люблю аромати Jo Malone, вони все ж таки, ну, мають якусь таку підвищену, якщо чесно, ціну, підвищена вартість ароматів занадто висока. Аромати бренду Berdoues. Для мене це така, знаєте, поливашечка, просто аромат комфорт. У мене аромат півонія і кардамон, і це також достатньо натуралістичний аромат саме півонії. Хоча, якщо я б на якихось сліпих затестах відчула, я б сказала, що в ароматі є шипшина, тому що це відчуття саме шипшини, блідорожевої, дуже приємне. Ну, оскільки я знаю, що в піраміді є півонія, то, звісно, моя уява одразу малює піво, півонію. І також чудовий аромат, також чудовий аромат бренду Berdoues, дуже багато натуралістичних природних ароматів за дуже-дуже приємні, дуже приємну, приємну вартість. Ще один стиль, який, як мені здається, також обожнюють багато людей, це спортивний стиль. І чи займає, займаєтесь ви спортом, чи ні, все одно спортивні речі ми носимо, тому що це зручно, по-перше. І, е, звісно, аромати різні для занять спортом. Я, е, наприклад, Обрала аромат, в якому є, як для мене, така милкуватість. І це Lilac Love від Amouage. Аромат, який начебто може здатися важким. Але я цей аромат зрозуміла саме тоді, коли нанесла його одного разу на пляж. Звісно, під стиль спортивний підійдуть аромати молекулярні, ну, скажімо, молекули. Так, підійдуть аромати пронизливі і холодні, звісно. Але е, коли ви займаєтеся спортом, чи коли е, ваше тіло таке гаряче, аромати східні розкриваються по-особливому. Вони, мені здається, і створені для того, щоб наносити його саме на гарячу шкіру. І ось Lilac Love відкривається саме бузком. Тому що якщо в холодну пору року, як я носила цей аромат до того, як спробувала його саме в спеку, я просто не могла зрозуміти, якась гіркота, якась ем, милкуватість. В ароматі дійсно є масло какао, і воно розкривається так, як треба саме тоді, коли ваше тіло має якусь температуру. Ну, це я кажу про себе, тому що я як та жабка-холодушка. У мене постійно холодні руки і ноги, і такі аромати на мені не розкриваються. Мені треба додатково якось себе розігрівати або заняттями спортом, або перебуванням на сонечці. Саме ось для занять спортом, звісно, дозування, але я обираю ось саме такі східні аромати. Ну, ось аромат Lilac Love, мій вибір. А якщо ви не займаєтеся спортом, а, наприклад, вдягнули спортивний костюм для прогулянки, для подорожі якоїсь, то тоді молекулярні аромати – це молекули, це аромати Ormonde Jayne, аромат Таїф, який для мене також молекулярний, з несолодкою трояндою, з легкою якоюсь спецієвою такою, з легкою спецієвою базою. Також для мене це аромат достатньо легкий, універсальний і під, саме під такий спортивний якийсь сучасний стиль дуже підходить, підходить на мій погляд.
І останній стиль, який я також люблю, і це мінімалізм. Мінімалізм – це простота, комфорт, це поєднання, ну, не більше, ніж два кольори, а то й в однієї якоїсь кольоровій гамі вдягаються люди. І мені також дуже подобається цей стиль, інколи я вдягаюсь саме в такому стилі. І що мені ще подобається? Під стиль мінімалізм, під сучасний стиль мінімалізм, як мені здається, підходить будь-який аромат. Тобто ти не прив'язуєшся до аромату, ти можеш нанести на себе і молекулярні аромати, ти можеш нанести на себе жіночний, чуттєвий аромат, можеш нанести на себе шипровий і строгий аромат. Тому цей стиль, напевно, приваблює, тому що, ну, дійсно, вдягнувшись дуже просто, дуже комфортно і зі смаком, ти можеш нанести на себе будь-який парфум, навіть такий занадто яскравий. Насправді це така гра. Насправді неважливо, як ви вдягнулися, в якому стилі ви вдягнулися. Неважливо навіть, який парфум ви на себе нанесли. Головне, щоб ви відчували себе щасливими. А для того, щоб іноді, для того, щоб відчувати себе щасливим, багато не потрібно. Просто іноді подякувати треба. Наприклад, подякувати нашим хлопцям, які нас захищають. Подякувати, ну, Україні за те, що вона є нас, вона є і буде. І я дякую вам за увагу і нагадую знов і знов, що все буде Україна, єднаємося, бо ми сила. До нових зустрічей!